Зайчикова хатка. Українська народна казка. Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хата була крижана, а у зайчика луб`яна. Аж ось прийшла весна красна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилася переночувати, та його з хати і вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче. Йому назустріч дві собаки. Гав-гав-гав! Чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: Як же мені не плакати? Була в мене хатка луб`яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки. Гав-гав-гав, тікай, лисичко, геть. А лисиця їм з печі відповідає: Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається, назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати, ведмедику? Була в мене хатка луб`яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить: Йди, лисичко, геть. А лисичка з печі: Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде зайчик, сльозами умивається, зустрічає його півень з косою. Кукуріку, чому, зайчику, плачеш? Як же мені, півнику, не плакати? Була в мене хатка луб`яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі? А от і вижену.
Підійшли вони до хатки, півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче, та як закричить: "Кукуріку, йду лісами, горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі". Лисиця злякалася і каже: "Вже взуваюсь". А півень знову: "Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лисько, геть". Лисиця знов каже: "Уже вдягаюсь". Півень втретє кричить: "Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лисько, геть". Лисичка як вискочить та як древене до лісу, тільки її й бачили. І став зайчик знов жити у луб'яній хатці.